Привіт! Я буду проходити 99 ночей в лісі, але все на англійському. Так як я одну карту знайшла і мені дещо потрібно. Там, а там тільки англійське. Так. Опа. Все. Во, тут уже у нас все англійське. Classes, от. Коротше, тут багато чого не в стоку. Ну, стоп. Та це так як декоратор. Оце Blacksmith, це як декоратор. Да, бо у нього теж йде hammer. Да. І я куплю на декоратора і медика. І так як я ще не в грі, то я з чувачком таким якимось граю. Так, ну ти пранкер, малий. Так, окей. Ну, я не знаю, конечно. Ой, ой, ой. Ну, добре. Сюди йдемо. Ну, то блін, просто одна я пограю, попробую, да? Чо італьянин? Ладно. Раз італьяни, так італьян. Крафтим на двох, бо мені ліньки довго чекати там цих людей. Довго ліньки. Ну во, нарешті. Знайшла. <laughs> Да, от такий вихід у мене. Йой, я сама в шоці. Якщо що, я оце все знаю, так що, ну, будемо там, наприклад, от крафт, типу, бо я постійно просто не знаю один елемент. Сонячний циферблат, як на англійській. Ух ти! Так, я реально це не знаю. Так що давайте подивимося. Sundial. А я писала duel. Ладно. Пропустимо цей момент. Так, ну дивіться, зараз буде 2 хвилинки, а я таке. Ой, 3 хвилинки, а я це не хочу. Так що це буде довге відео, надіюсь. Ну, можна зараз сказати, що якоби цього.
У нас тут все чики-пурі, чики-пуки. У нас двоє. А мало би бути п'ятеро. Так. Фух, крісла цей чувак не забрав. Це вже дуже-дуже сильно добре. Бо крісла мені у верстачок треба закинути. Бо, можливо, вони допоможуть скоро мені ліжечко зробити. Ну так, бо вони дають 5 до верстака. Ну, надіюсь, давайте зараз буду рубати ось це дерево наше. Це довге відео, якщо що. Це я хотіла просто скомбінувати всі частини, але я частину окремо викладувати не буду. Ну, бо щоб ви знали взагалі. Ну, я зараз не одна, це уже добре, а хоч двоє. Уже 4 хвилини, йой. А, вовк тут. А. Так як той будинок в невідомо в якій кімнаті. О, шкура вовка випала. Ні. Ну, угу. Good axe, ну. На, ну, на, норм, норм, норм. На. Минуло, ну не минулої моєї гри, коротше. От десь біля феї прям була сама перша дитинка, прикиньте. От я в шоці в обалденні. Так. Ну, ідемо ще дерево заберемо, що не так. Але я старалася як можна сильнішим, без звуків якихось, але постійно звуки є. Мене це дуже сильно нервує, так як, ну, да, розумієте, у всіх, так. Коротше, от це у нас Sundial компас з двома С, а мені приймало з одною С. А оце на просто Bear. Мені приймало цей капеланчик. Мені просто на Bear приймало. Чесно. Так. В смысле? Так, добренько. Угу. Заходимо назад. Ну, бо я не хочу грати одна. Розумію, людина от вийшла, можливо, так сяк. Але вона б назад і зайшла хоча б. О, тут компашка якась. Звісно, не така уж і, ну, яскрава.
Судя по дням. Я хочу по днях брати, але нормально буде, прокачаю я їх, прокачаю, може. Якщо поб'є мій рекорд. <laughs> Це відео не знаю, скільки буде йти часу, але скільки б не йшло, дивіться, будь ласка, до кінця. Бо я роблю все дуже стараюсь сильно. А ви просто не додивляєтесь до кінця. Мені дуже обідно, коли ви не додивляєтесь мої відео або, ну, просто-напросто пишете хейт. Дуже обідно. Так як вдруг людина дуже сильно старалась, дуже, дуже довго монтувала, а? От мені цікаво. Людині також обідно, вона теж людина. Взагалі-то. І ой, прям як повезло, два будиночки ще й без вовків. Як я обожнюю просто. Добре, допущу. І якоби той, хто вам знімає, це не штучний інтелект, а людина. Вона теж людина, теж може на когось обідатись. Розумієте? Людині дуже сильно, певно, обідно за те, що її хейтять. Вона ж просто старається, робить вам контент. Там крісло не забрав. І о, людина також старається, вона також людина. Всі люди, вони по-своєму стараються. Навіть якщо в телефоні сидять. Вона теж старається якось. Регулярно. От я стараюсь вам відео часто викладувати. Я стараюсь часто вам, ну, ділитись якоюсь інформацією підробненькою. Стараюсь, я монтувати я стараюсь, коротше. У мене деколи взагалі часу на відео нема. Реально. Чесно кажучи, я йду зараз возрождати, бо бандаж є, але людина померла. Так, давай я зараз вб'ю, почекай мене. Ух ти, прям я підлетіла так. Ні. Не рвай. Йож.
Так от. І що, що ніч, мені все одно. Я дуже привикла вам робити шорт, тобто, ну, короткі відео. Але тут бамс і довге відео у мене буде. Перше, бо мені постійно, ну, не дозволяли і треба було пізніше. І так як от тільки зараз появилася така надія на довге відео, зразу, ну, у мене така надія появилася, що прийме мені зараз, то я почала записувати вам відео. Опа. Ось, відео вже 10 хвилин йде. Не звертайте зараз на час, просто додивляйтесь до кінця, якщо ви ще дивитесь. А якщо ні, я вас не люблю, ненавижу. Навіть якщо це підписники, які не додивляються. І так. Хто чув, що я казала, той чув. Так, ребят, все, не їсти. Ні, ні, бо це я принесла. А якщо я принесла, то я і їм. Так, добре, ідемо кудись лутатись. Дитину відкрили, прикиньте. Я йду зараз в закриту територію нам. Ну, типу, ви поняли. От відкриваю територію нам усім. Зараз. Ой, ой. Так, добре. Молодець, що тратиш тільки на метал. Я приношу, приношу, а ви тратите, тратите. От, коротше, грала я з одною дівкою сьогодні. Нам. І ось. Привет, такий псик. <laughs> Йду. Ну, добре. І во. Значить, я просто хотіла нам базу зробити. Йой, ти що так багато потратила, дівка? Хто тобі так багато дозволяв тратити? Ще й до нуля. Так, я тобі ще приб'ю. А, я забор случайно скрафтила. Ну, ладно.
Так, отак от. Та йой, чого ти так криво, просто отак от. Щоб вот. Всі дирочки я от цю закрию зараз, давайте-ка. О, так. А вот тут теж закрию. А зараз ще буду дерева сажати. Да, це відео може бути 15 хвилин і все. Я зроблю 15 хвилин, щоб ви вже так не страждали. Блін. Надо територію тепер збільшувати. І, нічого не буде. Блін. Ладно, прийдеться буде закривати теж полочкою. А у нас металла нуль. Це от уже претензії. Да. Да, претензії до людей. Тут що, вже дитину пішли спасати? А це не дитинний вовк. Сюда, тут ж вовчики. Ну. Ой. Ніч. Так, все. Ми швидко тікаємо, так як олень може за нами піти в будь-яку мить. О, так. Добренько. Отак от. А чо в нас їжі немає? Я тепер свою любиму тушонку потратила через вас. Що таке делали, блин? Ну, ребят, я скажу-ка, скоро буде у нас така база, типу. О, але вот тут через те, що дівка нам криво поставила, ужасно все. Ну да. Рубаємо дерево.